Друзі, запустилися вчора торги монетою PixelTap. Це один з топових проєктів, про які я вам розповідав. Ось зараз в телеграм-каналі посилання відкриваю і покажу вам, як максимально заробити з цього проєкту. Вже є офіційна інформація, певно. По-перше, до вісімнадцятого числа вам потрібно мати хоча б перший рівень. Якщо у вас немає рівня, то нічого не буде. Воно вже зафіксувало, який у вас був рівень. Тобто, ось у мене четвертий, все, в мене вже такий рівень. Далі. Ми маємо дев'ятнадцятого числа, тобто сьогодні, коли я записую це відео, отримати ен еф ті. ен еф ті – це такі, як токени, які кожен є уник-, унікальним. Вони будуть залежати по цінності від вашого рівня. Стандартні бувають, незвичайні, рідкісні, епічні і легендарні, якщо у вас максимальний десятий рівень. Потім до двадцять п'ятого липня потрібно буде подавати заявку на виведення своїх ен еф ті, щоб отримати потім токени, і вже потім буде, власне, можливість їх продати. Кажу одразу, щоб заробити максимально, враховуватиметься ось тут, наскільки у вас прокачані персонажі і які у вас є персонажі. От бачите, у мене два персонажі наразі. Це Алоха, тридцять дев'ятий рівень, і X-Hamster, двадцятий рівень. Якщо у вас більше тваринок, якщо вони більшого рівня, то ви отримаєте більше. Ну і звісно, який у вас рівень ось тут, також дуже важливо. Також токени стануть доступними для виводу двадцять п'ятого липня. Тобто вже зовсім скоро, менше тижня залишилося. Але там будуть нюанси певні з виводом. Ще точно не знаю, я буду підписуватись обов'язково на канал і в Телеграмі буду оновлення давати по конкретиці. Я вважаю, що не буде тут якихось золотих гір. Багато людей розраховує, що прям сотні доларів з кожного проєкту буде. Це просто нереально. Частина проєктів взагалі нічого не дадуть. Частина дадуть добре, а якісь дадуть так собі. Це не є прям номер один проєкт, але він досить великий, тому я думаю, що вони в результаті роздадуть і ви отримаєте гроші. Якщо грали, брали участь у активностях, робили комбо, ось ми в телеграм-каналі кожного дня збирали комбо, отримували щоденні нагороди і так далі. Але чекати золотих гір не варто. Маємо розуміти, що ось, не дарма стільки цих проєктів, частина з них просто пропаде, частина роздадуть, а ми маємо з вами максимально диверсифікувати. Ось ще одна гра перспективна вийшла. Бендог цікава також. Почав вчора ввечері в неї грати і можу з вами ділитися. Ось можемо бачити, тут така собачка. Є просто клацання, звісно, це не є основним. Далі є різні бустерси, можна турбо використовувати.
Рейтинг, реферальна програма, і можна гаманець ваш Solana додавати. Потім буде в блокчейні Solana дроп. Все це я буду анонсувати в телеграм-каналі. Так само, ось бачите, важливі новини по мережі T R C двадцять, що, можливо, скоро не буде комісій. По тому ж Pixelverse, Hamster, все тут, тому долучаємося. Зараз дуже багато цікавих активностей, ті ж самі лаунчпули на ByBit. І коли будуть лістинги різних проєктів, буде ще більше цього цікавого.